Позаду мене багатоповерхівка у Святошинському районі Києва, куди прямо у квартиру поцілив уламок ворожого дрону.
Чули декілька вибухів до цього, а цей був самий потужний. Гахнуло добре і вспишка була, да.
Це була наймасовіша атака нашого міста під час військових дій. Було травмовано п'ять мешканців нашого міста.
За попередньою інформацією, люди отримали травми під час вибуху, їх поранило уламками.
Всі тридцять шість дронів, які сьогодні були в напрямку нашого міста, були збиті.
В результаті вибуху повилітали шибки у чотирьох багатоповерхівках. Також відомо про двох постраждалих.
Осколок упав і тут взрыв произошов, повирівало. Гараж розірвало, машини три згоріло.
Також пошкодження автівки, був витік газу, сталася пожежа, яку швидко вдалося ліквідувати.
Місто надавало і буде надавати всю допомогу для того, щоб якмога швидше відновити будинки, для того, щоб люди могли повернутися в свої будівлі і повернутися до нормального життя.